В цьому випуску у матчі Кубка України було забито шалений гол зі штрафного. Забарний і Борнмут вперше в історії перемогли Ман-Сіті. Зінченко назвав найкращого тренера у своїй кар'єрі. Одна дія Мудрика, яка призвела до шаленого голу Кайседо у ворота МЮ. Мареска оцінить. Всім привіт, друзі! Хочу вам подякувати за підтримку та поради, які надають мені сили і натхнення на шляху до моєї мрії дитинства – сто тисяч підписників. І саме ви можете її здійснити. Дякую, що вислухали. А тепер до новин. Реал не буде тримати українця. Як інформує Дефенса Централ, президент Реала Флорентіно Перес повідомив Луніну, що розгляне його трансфер влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Вершкові будуть готові відпустити українця, якщо надійде гарна пропозиція. Також джерело підкреслює, що голкіпер користується попитом серед іменитих клубів і є чимало претендентів на нього. У поточному сезоні Андрій Лунін провів три поєдинки за Реал, пропустивши п'ять м'ячів. Віце-капітан збірної України Олександр Зінченко пояснив, які спільні філософські підходи до тренерської роботи сповідують наставник Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола та Мікель Артета з лондонського Арсеналу. Зінченко вважає обох тренерів визначними фахівцями, про що написав у своїй книзі «Вірити». Олександр Зінченко перейшов до Арсеналу з Манчестер Сіті на запрошення головного тренера канонірів Мікеля Артети, який раніше працював помічником Хосепа Гвардіоли. Український захисник розуміє, як йому пощастило працювати під керівництвом цих наставників. Зінченко вважає обох спеціалістів дуже схожими у плані футбольної філософії та методів роботи. Обидва тренери вміють донести свої ідеї для підопічних, здатні пояснити, що вимагають від футболістів. Зінченко вважає, що саме Артета найбільше з решти тренерів схожий на Гвардіолу. Українець любить обговорити з гравцями наставників, з якими вони стикалися, та робить висновки про підхід до роботи різних спеціалістів. На думку українського футболіста, Мікель Артета може згодом перевершити здобутки Хосепа Гвардіоли. Наставник Манчестер Сіті набагато раніше розпочав свій шлях у футболі, тому завоював набагато більше титулів. Але Артета є максималістом, і він прагне серйозних успіхів. Іспанський гранд хоче топ-нападника. Як повідомляє Фічагес, Реал запропонував двісті мільйонів євро Манчестер Сіті за Ерлінга Холланда. З огляду за ризик втрати Вінісіуса та Родріго, які мають варіанти продовження кар'єри. Керівництво вершкових хоче мати заміну бразильському дуету. Раніше у ЗМІ говорилося, що норвежець хотів би перейти в Реал. Холланд у поточному сезоні провів чотирнадцять матчів за Ман-Сіті, забивши чотирнадцять м'ячів. Авторитетний портал Трансфермаркт оцінює його вартість у двісті мільйонів євро.
Там виступає інший українець, журналіст видання El Gol Digital Хесус Карамес рекомендує вінгеру Челсі Михайлу Мудрику перейти в Жирону, де він зможе під керівництвом Мічела розкрити свій потенціал на сто відсотків. Зазначається, що оренда є єдиним реальним варіантом такого переходу, оскільки футболіст не має наміру відмовлятися від довгострокового контракту з Челсі, який діє до літа дві тисячі тридцять першого року. У поточному сезоні Михайло Мудрик провів одинадцять матчів за синіх, відзначившись одним забитим м'ячем та п'ятьма гольовими передачами. У Борнмуті вишні з Ілею Забарним у складі обіграли Манчестер Сіті. Ця перемога стала першою в історії для Борнмута в офіційних матчах з Ман-Сіті, повідомив портал Новини Лайв. У складі Борнмуту на дев'ятій хвилині матчу рахунок відкрив Семеньо. Потім у другому таймі на шістдесят четвертій хвилині подвоїв перевагу Еванілсон. Манчестер Сіті вдалося відіграти один м'яч на вісімдесят другій хвилині після удару Гвардіола. Раніше команди провели між собою дев'ятнадцять матчів, і Борнмут вісімнадцять ігор програвав, і ще одна завершилася нічиєю, яка сталася тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ще до приходу шейхів у команду. Зазначу, що вишні перервали серію Манчестер Сіті без поразок в А П Л. Вона склала тридцять два матчі. Забарний відіграв весь матч, за який він сорок два рази торкнувся м'яча, виграв одну дуель з чотирьох, зробив дві втрати, віддав тридцять передач, з яких двадцять вісім були точними, зробив два відбори, дев'ять виносів та одне перехоплення. Друзі, а як вам гра Забарного? У матчі десятого туру А П Л Манчестер Юнайтед вдома приймав Челсі. Михайло Мудрик розпочав гру на лаві запасних. А вже на сімдесят першій хвилині вийшов на поле, замінивши Ноні Мадуеке. Вже на сімдесят п'ятій хвилині поєдинку Мойсес Кайседо відзначився голом, потужно пробивши по воротах. Михайло Мудрик вирішив пропустити м'яч, коли пробив еквадорець між ніг. У матчі одної восьмої фіналу Кубка України було забито шалений гол зі штрафного. Автором результативного удару став гравець Олександрії. двадцятидвохрічний захисник Олександрії Даніл Скорко відзначився забитим м'ячем прямим ударом зі штрафного на тридцять сьомій хвилині матчу Кубка України проти Юкса. До воріт було близько тридцяти п'яти — тридцяти восьми метрів, але Скорко закрутив м'яч майже у дев'ятку. Неймовірний гол. Для мене це однозначно гол сезону. А як думаєте ви? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!